Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і всіх людей своїх за молитвами всіх святих, а окремо славного пророка Іллі серед них, що сьогодні день пошани Його. Особливо за молитвами Пречистої Богородиці Марії, здійсни, Боже, наші мрії, скорішу перемогу України. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 2350-му фільмі «Поклик Христа і УПА» 2 серпня 2024 року в п'ятницю. Щиро вітаю тих, хто ім'я Ілля або Ілляна має. Хай славний святий пророк Ілля особливі ласки благає для вас і для всіх людей Божих. Хай скоріше здійсняться пророцтва ті, що він з Божим військом прийде до нашої землі і будуть особливі події, за які говорив я в попередніх відео моїх. А у сьогоднішньому відео пропоную подивитись вам відео ті, що я вам підібрав на ваші совісні роздуми. Більше віри в пророцтво УПА, що неминуче перемога України буде тоді, коли сонячно воскресно вернуться з Богом і Богородицею наші герої, друзі УПА ЗСУ, і Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. Вірте у це неймовірне передання. Старайтесь інших переконати, бо за вірою вашою, вірою людей, більше ласки Божої Господь буде посилати нам і іншим людям Божим в цьому світі, особливо воїнам нашим дорогим, і скоріше прийде нам на допомогу найважчі дні. Це з'ява вже Христа, за яким піде більшість задуреного священниками, політиками, журналістами людства.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо. Зеленський, можливо, зрадник, який на чолі з Єрмаком та слугами здали південь держави та намагались здати усе лівобережжя, от тільки народ ЗСУ завадили. Те, про що ми говорили з 19-го року, отримало офіційне підтвердження, пише волонтер Василій Васильєв. Керівників СБУ призначали ФСБ указами Зеленського. Ви тепер розумієте, як потрапили на посади Єрмак, Татаров, Кубраков, Демченко, Тимошенко, Левченко, Буданов, Гогілашвілі та Деркач. Вам тепер ясно, чому відвели війська з Гостомеля та батальйон Шилок з Києва. Тепер ясно, чому здали АЕС, дамби, заводи, музей на золото. Хоч ще залишилось питання, чому була знищена українська розвідка, групу Шведа розстрілювали по Києву. Ви тепер розумієте, чому було знищено контрснайперський комплекс аеророзвідку, чому було розформовано танкову бригаду в Овручі, відведено війська. Вам ясно, чому було розміновано всі мости, дороги, лінії розмежування та Чонгар. Тепер зрозуміло, для кого будували бетонні дороги. Ви розумієте, що наробили в 19-му році. В той же час журналіст Юрій Бутусов записав наступне звернення.
Тепер хочу вам сказати, що буде далі. Друзі, ну думаю так, що Неефективна і монопольна влада, яка не дозволяє країні ефективно реагувати і бути гнучкою. Найбільша вада зараз Зеленського – це повна єрмакізація його влади. Зеленський фактично не є самостійним політиком, не він визначає дії держави в більшості сфер. Все визначає Єрмак, людина, яка за Конституцією, нагадаю, не має ні повноважень, яка не має взагалі визначених взагалі законом відповідальності. І все це тепер треба вирішувати через Єрмака. Ну собі уявіть, навіть якщо людина супергеніальна, як одна людина може керувати всім? Іде страшна війна, 40 мільйонів людей. А Єрмак у нас все. Зовнішня політика, внутрішня політика, призначення керівників сил оборони, щоб ви розуміли, все це теж через Єрмака. Він все контролює, курує, він присутній всюди. Всі економічні рішення, розподіл коштів. Зараз він все забрав собі, від грошей навіть на відновлення країни, все він контролює. Парламентські рішення, робота Верховної Ради, найбільшої фракції «Слуга народу». Все Єрмак, все через його кабінет. Просто абсурд взагалі. Ну, Володимир Зеленський, він, по суті, обнулив саму посаду президента. При ньому важливіше бути головою офісу, ніж навіть президентом. Бо президент – це просто людина, яка озвучує тексти, які готує апарат Єрмака. Ну, це, на жаль, результат 5 років президентства Зеленського. Єрмакізація влади – це найбільша, на мій погляд, зараз загроза. І саме через це саме Єрмак обмежує свободу слова, вимагає, вибиває кошти на телемарафон. Уявіть собі, друзі, 2 мільярда гривень йде телеканалам олігархів, щоб там просто хвалили Зеленського і щоб там розповідали, цей телемарафон всюди крутився. Люди, ми збираємо гроші на дрони, на озброєння, забезпечення за 2 мільярда гривень, друзі. Можна купити тих FPV, що фронт буде воювати, ну, місяця 4 просто, тільки цими дронами. Ні. Замість цього ці величезні гроші йдуть на пропагандистів Зеленського, які мають народу розповідати: все добре, все добре, збирайте свої гроші, свої гроші збирайте, жертвуйте на армію там копійки. Збирайте по 100 гривень, по 200, а ми поки будемо ваші гроші, які ви збираєте, отримувати з бюджету. Це таке лицемірство і нахабство, такий нахабний от самопіар і бажання хвалити себе непомірне, бажання чути про себе оплески, овації. Ну, це дуже погане акторство. І це найгірша роль, на жаль, яку грає Володимир Зеленський і автор лібретто до його ролі Андрій Єрмак. Друзі, я впевнений, що прийде час і за ці злочини, за цю кров, яку було створено, за цю корупцію, і Зеленському Єрмаку доведеться відповідати. Бо український народ волелюбний, він дуже добре пам'ятає. І намагання його обманювати тривалий час і Тримати просто за людей, які нічого не розуміють, якими можна маніпулювати. Все ж таки, рано чи пізно для Зеленського закінчиться так, як має закінчитись.
Нагадаємо, видання BBC писало наступне: голова ОП Андрій Єрмак не вірив у повномасштабне вторгнення Росії та за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення таємно зустрівся з представниками Росії або покривав ворога перед вторгненням, що було явно видно і чутно від Зе, від Арахамії, від Данілова та інших. Приспали увагу як військових, так і українців, хоча мали всі матеріали від США та Британії. Тут питання не в вірі когось з цих чортів, питання відповідальності. Тут явне перевищення службових повноважень та ігнор, який привів до трагічних наслідків. У матеріалі також йдеться про те, що Єрмак говорив про загрозу російського вторгнення в 22-му році стримано, незважаючи на попередження з боку західних партнерів. Президент йому настільки довіряє, що прощає невдачі. Наші співрозмовники у владі стверджують, Єрмак схилявся до думки, що жодного повномасштабного вторгнення Росії не буде, йдеться в матеріалі. Єрмак також провів переговори з росіянами за 2 тижні до повномасштабного вторгнення РФ. Так, 10 лютого він зустрівся з головою російської делегації, тоді ще існуючої тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі Дмитром Козаком.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Санду звертається до Румунії. У Залужного до Британії пора діяти. 20 хвилин тому потужний вибух в небі Кишиньова. Російський літак, мабуть, заблудився. Телеграм-канали пишуть, що молдавани збили другий російський так званий миротворчий гелікоптер над Тирасполем. Загинуло 48 чоловік десанту. Молдавани діяли на випередження накази Санду. Інформацію наразі приховують. Починається розкачування ситуації. 1700 миротворців РФ готові здатися. Білий прапор, вони оточені. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко озвучив доволі жорсткий варіант, як Молдова могла б остаточно розправитися з проблемою ПМР, невизнаної світом Республіки Придністров'я, яку підтримує РФ. Аналітик погодився у думці з главою МЗС Молдови Міхаєм Попшею, який сказав, що відновлення формату 5+2 щодо Придністров'я неможливе. Йдеться про варіант переговорів за участю Молдови, Придністров'я, ОБСЄ, Російської Федерації, України, Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Як акцентував Коваленко, найкращий варіант вирішення проблематики ПМР – це не безглуздий архаїзм 5+2, а формат 1+1, тобто Молдова плюс Україна. Офіційний запит із Кишинева до Києва і загони зачистки з України. За словами оглядача, таким чином країни ліквідували б загальну зону ризику. Плюс до всього можна було б налагодити логістику в Одеську область через території зачищеної зони ПМР. Коваленко назвав існування республіки раковою пухлиною, метастазою русского мира, з якою слід розбиратися швидко. Із ПМР цей процес і так затягнувся, пора процеси прискорювати жорсткою хіміотерапією. Вважає він. В той же час президентка Молдови Майя Санду заявила, що ніколи б не погодилася на спільну операцію з Україною стосовно деокупації Придністров'я. А також вона пояснила, чому досі не включила уряд скандальну лідерку Гагаузії. Про це вона заявила в інтерв'ю російському блогеру Юрію Дудю. У Санду запитали, чи справді під час повномасштабної війни від України надходили пропозиції допомогти Кишиневу закрити питання з Придністров'ям, де досі перебуває невелика кількість російських військ. Ніколи не було ніяких таких офіційних заяв. Те, що ми Про що деякі люди говорили у засобах масової інформації, але офіційно кажу з повною відповідальністю, таких пропозицій не було і неофіційно теж. Від офіційних осіб не було такої пропозиції, відповіла Санду. Ми завжди казали і будемо казати, що для нас вирішення придністровського конфлікту лише мирним шляхом, військовим шляхом. Ми не погодимося на це, додала президентка Молдови. Президентка Молдови також заявила, що не вважає можливим включити до складу уряду лідерку Башкана автономного регіону Гагаузії у зв'язку з ризиком, який це створює, та почекає висновку Конституційного суду щодо своїх дій. Санду поставила запитання про те, чому вона вже багато місяців зволікає з призначенням до складу уряду Молдови Башкана Гагаузії Євгенії Гуцул, представниці оголошеної неконституційної популістської партії ШОР. Вона не представляє гагаузький народ, вона представляє корумповане угрупування, і я не вважаю, що такі люди можуть бути. І це навіть проти інтересів нашої країни. І це ризик для нашої національної безпеки, відповіла президентка Молдови. Не можу погодитися, що вона чесно обрана, зазначила Санду, підтвердивши, що хоче дочекатися завершення розслідування, яке веде прокурорка, та висновку Конституційного суду щодо законності зволікання з призначенням Гуцул до складу уряду. На подальші питання Майя Санду додала, що не вважає свої дії порушенням закону. Я не можу призначати в уряд людину, яка представляє кримінальне угрупування. У законі не прописано, коли вона повинна бути призначена. Подивимося, що скаже суд, сказала Санду.
Що ж, дай Боже разом Молдові, Україні встояти проти рашофашистів проклятих. Я ж нагадую вам, друзі, що Пречиста Богородиця передала за В'ячеслава Зінченка, що він абсолютно невинний і навіть не причетний до вбивства Ірини Фаріон. Часом сьогодні канал Нас.Інфо повідомив, що його
Перевозять Львів на ногах. Починається щось немислиме після критики міністра різними джерелами. Ще й 40 днів не пройшло, як родичі Фаріон почали ділити її майно. Пише телеграм-канал «Офісна мишеня». Донька веде себе надто відкрито щодо цього питання. Мовознавиця Ірина Фаріон хотіла, щоб її квартира у Львові дісталась онукам Еві та Дмитру. Про це в інтерв'ю для ютуб-каналу «Перший західний» розповіла донька Фаріон Софія Семчишин, відповідаючи на запитання, що буде з квартирою, у дворі якої на мовознавицю скоїли напад. Ви все ж думали, що робити з квартирою мами? Можливо, перетворити її на музей або проводити екскурсії для дітей, щоб показати місце? Запитала інтерв'юерка. Мама завжди хотіла, щоб та квартира залишилась онукам Еві та Дмитру. Тому це квартира їхня, відповіла донька Фаріон. Софія Семчишин пригадала, що Фаріон називала своїх онуків скарбиками, любила проводити з ними час, купувала іграшки. Вони її дуже обожнювали, вона завжди їх цьомала, обіймала, бігла їм назустріч. Вони для неї це був цілий світ. Вона кожного вечора, коли була вона, читала казку Дмитру і Єві. Навіть якби вони просили почитати їм книжку на 100 сторінок, вона її читала, поки не заснуть, розповіла Семчишин. В'ячеслав Зінченко, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці та екс-нардепки Ірини Фаріон, до трагічного інциденту жодного разу не говорив про неї вдома. Про це розповіла його мати Олена Зінченко в інтерв'ю інформатору. Якщо чесно, то я почала дивитися її відео тільки після вбивства. Ну, я сама не знала про те, які погляди в неї були. До того ми із Славиком цю тему не чіпали, і він ніколи не згадав про Ірину Фаріон. Я знаю, що до мовного питання в нього нормальне відношення, тобто тут немає такого мотиву, згадує жінка. За словами Олени, її син дуже добре говорить українською та навіть
Навчив її розмовляти цією мовою, вказував на помилки та виправляв. Ось так би, щоб знайти у нього помилки, то я не знаходила. Він навіть сміявся з мене, бо каже: ти вчитель, а робиш помилки, але я в школі розмовляю українською, але помічаю, що є якісь слова, що не українські, але нічого страшного, додала вона. Жінка зазначила, що підозрюваний хотів стати військовим і навіть у березні закінчив курси на оператора БПЛА і далі хотів йти у штат. Його батько теж воює. І він також хотів йти на війну. Він підтримував військових і сам шукав, куди йому піти, але мій чоловік, деякі знайомі його відмовляли. Йому тільки виповнилось 18, а він уже хотів іти добровольцем, розповіла Олена. Журналісти зв'язались з батьком підозрюваного. У коментарі чоловік повідомив, що він служить, а сина давно не бачив, але про його затримання дізнався від дружини. Я на фронті зараз, сина особисто давно не бачив, спілкувалися регулярно телефоном, зазначив чоловік. Мені дружина сьогодні зателефонувала, сказала, що відбулося затримання сина. Чи затримання, чи арешт, тут уже не зрозуміло. Не все так гладко було. Дружину тримали поза помешканням, забрали техніку, скрутили сина. Мотивів для вбивства Фаріон не було, він не мав ніяких українофобських поглядів, він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування БПЛА, щоб долучитись до українського війська, займався футболом, сказав батько затриманого. Згодом батько таки зустрівся з сином та поговорив уже в СІЗО.
Отче наш, молю Тебе за нашу Україну. Нехай святиться в ній Твоє ім'я, хай буде воля лиш Твоя єдина, на мир і без війни людське життя. Нехай вертаються живими діти. Вже ніч і день змішалися в одне. Загиблих, чуєш, Боже, не злічити. Багато втрачено, та віра ще живе. Прости провини наші, ми вже не прощаємо. Від ворогів нас, Боже, захисти. Ми всі єдині, ми Тебе благаєм. Ти нас і Україну збережи.
Благослови нас, Боже, на все святе і Боже, Україну, всіх людей Твоїх, діаспору нашу, на чотири сторони світа, на многе благо літа, благодаттю сонячного проміння, благодаттю ікон Божих святої води і силою чудо Христа Кобзаря. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на многе благо літа. Дай, щоб скоріше Україну неньку очолив наш славний гетьман, король і президент Тарас Григорович Шевченко згідно пророцтв УПА. Амінь.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений, хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночисте і благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь.